Вітаю вас на каналі акційного блогера і запрошую вас на нашу улюблену з вами промгрупу, як я називаю. Акція сім днів в магазині АТБ з двадцять першого по двадцять сьоме включно серпня. Дякую дуже вам за підтримку вашу на каналі, за вподобайки, за коментарі. Я вам безмежно вдячний. Вмощуйтесь зручніше, як я говорю, щоб не впасти. Сядьте, щоб не впасти. Сьогодні дуже цікава промгрупа. І що у нас тут? Подушки знову привезли. п'ятдесят на сімдесят розмір, а стьобані середня, не втрачає форму, гіпоалергенна. Ціна подушечки, ну ви знаєте, да, ви її відкриваєте і вона одразу набирає свою форму, тому що вона, бачите, як млинчик. двісті сорок дев'ять гривень ціна подушки. Так, ці капці дуже-дуже часто в магазині АТБ, це гостьові, як називаються вони. Кольори в асортименті. Так, ціна шістдесят гривень за пару. Ну, не за одну штуку, да. А оці рушники я зараз розложу. Надзвичайно гарні ось ці кухонні рушники. А, якість сто відсотків іде а, катон, а, бавовна, а розмір тридцять на п'ятдесят. Дивіться, який гарний ось такий рожевий. Тут вже апельсини. Так, тут у нас кава. Ну, звісно ж, куди ж без волошкового поля. І ось така ще кава є. Знаєте, мені нагадало картина за номерами. І ціна п'ятдесят три гривні. Ну, ви зрозуміли, я заокруглю ті копійки, а в більшу сторону для зручності. Білизна жіноча, розміри в асортименті, кольори також в асортименті. шістдесят п'ять гривень. Килимочки для сушки посуду. Цього разу трішки більші за розміром. Показую кольорову гаму, є кольорові, є однотонні. За ціною п'ятдесят шість гривень. Тут привезли килимочки до ванної кімнати. Розмір сорок на шістдесят. Кольори також в асортименті. Килимок сто сорок дев'ять гривень. Тут дуже-дуже багато різноманітних іграшок для тваринок. Зазвичай, мабуть, це для песиків. Зараз скажу ціну. шістдесят п'ять гривень. Шкарпетки дитячі із люрексовою ниткою. Ну, це, мабуть, вже до першого вересня. двадцять шість гривень одна пара. Привезли а, також чоловічі та жіночі носочки, а, шкарпетки. Є в різних кольорах. Білі, чорні, сірі. тридцять три гривні.
Лампа настільна акумуляторна, шістнадцять діодів, три режими роботи і регулювання яскравості. Це досить добре. А, так, зараз відкриємо, подивимось. Так, в двох кольорах, блакитна та рожева. Шнур ю ес бі входить до комплекту цієї лампи. Працює сенсорно. Три рази натискаю і збільшується яскравість. Ну і що? І гнучка, тобто можна зігнути, розігнути в той бік, в ту сторону, яку вам потрібно. Лед-лампа зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. І знову привезли шампури а, у чохлі. Скільки штук? Зараз подивимось на ціннику. Ой, ось так треба, ось таким чином. Набір шампурів шість штук, сто двадцять дев'ять гривень. Ніж кухонний двадцять один сантиметр. Я вже багато разів говорив за ці ножі. А зверніть увагу, тут лите лезо, не відокремлене від ручки. Це дуже добре, це антибактеріальний ніж. А ціна такого ножа да, дев'яносто гривень. Клейовий пістолет. А, так, скільки тут? Ну і два стержні ще вам дали. Ціна такого пістолета, до речі, є ще різні кольори. Зі знижкою тридцять відсотків, вісімдесят гривень. Господинки, <laughs> нові привезли губки, не знаю, які дуже цікаві. Дивіться, з однієї сторони ось така, а з другої сторони звичайна. В наборі по дві штуки. І тут теж такі цікаві, дивіться, а з однієї сторони ось така, і з другої сторони як губка. Також є в різних кольорах для миття посуду. тридцять гривень набір. Мишка комп'ютерна, бездротова, є в трьох кольорах. Зі знижкою сто двадцять п'ять гривень. Тример для чоловіків, насадка для підстригання волосся в носі і насадка для підстригання волосся вух. Так, є в двох кольорах, бачу в чорному та ось в такому темно-синьому. двісті двадцять дев'ять гривень. А ось це дуже хороша річ, набір кліпс для рушників кухонних, ну і також можна використовувати і для банних. Зверніть увагу, якщо у вас рушник не має петельки, можна купити ось такі а, кліпси. Є кольорові, є ось такі однотонні. Ціна за набір п'ять штук тридцять гривень. Ключниця металева, кріплення вже входить до набору, можна закріпити як і на двосторонній скотч, так і є, бачите, а, а, ці саморізи. Так, чорна, а ще яка? Чи біла є, чи тільки в чорному? Тільки в чорному кольорі. А за ціною сто сорок дев'ять гривень.
Написано на шість гачків, але насправді п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. сорок гривень крем-фарба Фітолінія. В перший день завжди можна обрати, вибрати саме той колір, який вам потрібно. До речі, найбюджетніше. О, а це новинка для тих, хто а, любить а, чесати своїх а, пухнастиків. Щітка гребінець, але не проста, з паром для вичісування шерсті. Я хочу відкрити, подивитись на неї, самому цікаво. Дивіться, щіточка ось така компактна, насправді. Тут є ручка. Ручка розкладається. А, сюди заливаєте воду, вмикаєте, сенсорна кнопочка, вмикаєте і буде йти пара. І вичісуєте свого пухнастика. Це цікава щітка, мені сподобалось. В двох кольорах та шнур ю ес бі вже є в комплекті. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Точилка для ножів та ножиць. Ну, саме звичайнісінько, звичайне точило, але добре, що тут прогумоване ось це денце, а, внизу. Добре буде триматись в руці і не ковзати по столі. А ціна точила зі знижкою сімдесят гривень. Так, це вішалка-сушарка для шкарпеток, для білизни. Знаєте, да, як нею користуватись? Вона розкладається, ось тут показано на картинці, в трьох кольорах можна обрати. Ціна зі знижкою сорок відсотків сімдесят вісім гривень, двадцять прищіпок. Підставка під гаряче тридцять шість гривень. Дивіться, який гарний, ніби як ажурна. І є ще ось така в жовтому. От будете в А Т Б, підійдете до цього острівочка, де оця вся промгрупа лежить. Тут так пахне, оці саше пахнуть. Є багато різних ароматів. Лаванда. М, класний білий чай. Їх дуже-дуже багато, все вам показати не зможу. Ціна саше ароматизоване тридцять гривень. І дивіться, одразу хочу вам показати оці контейнери, бачите, а вони для спецій спеціально в двох кольорах. Складаєте собі оці сюди всі спеції і у шухлядку. Дуже зручна, дуже зручний цей органайзер. Так, сорок шість гривень. Знову ефірна олія, дуже багато різних ароматів. За ціною сорок гривень десять мілілітрів. Бомбочки для ванни для малечі із сюрпризом всередині, з іграшкою сорок вісім гривень, сто грамів. Так, серветки, ці всі знаєте, серветки целюльозні, десять штук в упаковці, своя лінія. Дуже добре вони збирають а, воду. Щось розлили, одразу повитирали, впитують дуже гарну водичку. Ціна сімдесят вісім гривень.
Це, мабуть, вже для малечі в школу ланчбокси. Є для хлопчиків, є для дівчаток, є прямокутні, є квадратні. Всередині самий звичайнісінький бокс, без нічого, без перегородок. Є різні картинки, тобто різні малюнки. Є ось такі квадратні і прямокутні. На сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок п'ять гривень. Ємність для сипучих продуктів на три відділення. Ось бачите, розділене на три відділення. Зараз покажу, як там насипається всередині. Ну, ось це повертається. Ось ця кришечка, можна взагалі її витягнути, понасипати. Закриваєте, і коли вам треба щось насипати, просто її прокручуєте ось таким чином туди-сюди і сипете те, що вам потрібно. Ну і кришки можна обрати за кольорами. Ціна сімдесят гривень. Органайзер для дрібничок квадратної форми. Двоповерховий, як то кажуть, да? Так, кришку знімаємо. Тут можете щось покласти. Підіймаємо і сюди теж можна щось зложити. Також є в декілька кольорах. Ще ось такий ніжно-рожевий. Ціна такого органайзера сто шістдесят дев'ять гривень. Плівка для обклеювання поверхонь. Знаєте цю також плівку, вона часто в магазині А Т Б. Є різні а, візерунки, є така, знаєте, як під дерево. А, ось. Ціна такої плівки сто дев'яносто дев'ять гривень. А, так, скільки тут? сорок п'ять метрів? Чи чотири з половиною метри? сорок п'ять метрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. десять метрів, десять на сорок п'ять. чотири з половиною квадратних метрів. Так, ціну я сказав, зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір контейнерів. А, так, бачу, що хороша якість пластика. Кришка закривається з чотирьох сторін. А, можна використовувати для мікрохвильової печі. Ось такий вигляд має цей контейнер у розложеному стані. Тобто показую а, на дві двісті мілілітрів, літр сто і чотириста тридцять мілілітрів. Набір цей зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Так, ось тут стояли контейнери, їх вже розібрали, поки я дійшов до них. А, контейнери для зберігання з кришкою на шістсот сорок мілілітрів <laughs> за сто дев'ятнадцять гривень. Відро розкладне, складне, пластикове, пластик силікон на вісім з половиною літри. Так, це був у зложеному стані відро і ось такому у розложеному стані. Дивіться, є навіть можна підвісити. Є носик для зручного зливання води, це дуже добре. Ручка. Ну, ось таким чином, ось такий має вигляд це відерко. Так, ціна сто тридцять дев'ять гривень, а зі знижкою тридцять відсотків.
Тарілки Люмінарк, ось така велика, двадцять п'ять сантиметрів для обіду, тобто обідня. Десертних немає. І ось така а, для перших страв. Діаметр двадцять сантиметрів. Будь-яка сорок п'ять гривень. Салатники керамічні, в трьох кольорах. Ось, дивіться, в трьох кольорах. Ціна салатника чотирнадцять сантиметрів діаметр, шістдесят гривень. І я щойно попросив а, у жіночки, яка забрала а, контейнер останній, попросив показати на відео. А, ось, дивіться, ось такий контейнер для зберігання на шістсот сорок мілілітрів із пластиковою кришкою. Є пиптик, щоб виходила пара. Дуже хороший, їх всіх одразу розібрали. сто дев'ятнадцять гривень. Привезли знову оці ківши емальовані. Всі однакові, тільки різні малюнки. Ну, звичайно, що ж лаванда. Емальований ківш. Так, ціна на півтора літри, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. А ось це набір із трьох салатників, і кожен має кришку. Тобто ось цей найбільший, всередині є ще середній і трішки менший. На жаль, відкрити не можу, тому що, бачите, все запечатано. Є в декількох кольорах. Ціна цього набору сто двадцять дев'ять гривень. Так, сковорода алюмінієва зі скляною кришкою на двадцять чотири сантиметри діаметр. Так, мабуть, можна використовувати для різних плит. Зараз скажу ціну цієї сковорідки. Я люблю, коли вже сковорідка має кришку. Я купував сковорідки, так у мене без кришки декілька сковорідок. Так, сковорода зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. А ми ще з вами чашки не роздивилися. Зараз подивимось на оці чашечки. По сто гривень на чотириста двадцять п'ять мілілітрів. Ой, дивіться, це витвір мистецтва. Особливо ця бірюзова, це взагалі моя для кавуськи. Ну, на чай, <laughs> мабуть, замаленька буде. Дуже гарні, надзвичайно красиві. О, такі, знаєте, акуратні, як можна сказати, такі обережні, чи як правильно сказати, естетичні. І цього разу привезли надзвичайно круті алмазні оці мозаїки. Дивіться, які гарні. Надзвичайно красиві, але я думав, вгадав, що цього разу будуть картини за номерами. Ну, добре. триста сорок п'ять гривень. Дуже багато літератури всілякої, художньої, і є також навчальна, як для малечі, так і для старших класів. Є русалочки свіженькі по шістдесят гривень за штуку.
Є овочі, які зростають у воді. Для малечі це дуже цікаво буде. сорок гривень. Ну і також багато ще багато різного. Машинки Hot Wheels також є з наборами. До речі, я ніколи не думав, що їх так швидко розкуповують. Їх дуже швидко розкуповують. Я декілька разів спостерігав, що приходив хлопець, ну не маленький, а такий вже а, років за тридцять, а, дорослий чоловік, ну вже чоловік, можна сказати, ось. А, і купував оці от набори. Приходив і два набори одразу взяв. Я побачив там ще один раз. Тобто хлопець колекціонує ось такі або для свого, для своєї дитини купує. А я вам хочу побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Цей тиждень буде якнайкращий. Ми ж з вами зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!